Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні ми піднімемо з вами цікаву тему, на яку не завжди можуть обратити свою увагу люди, читаючи саме цей відривок. Але давайте подивимося з вами. Якщо відкрити 9 розділ від Луки, прочитати з 44-го і нижче, ми дещо бачимо. Дивіться, в 44-му Христос говорить їм про те, що буде смерть, про свою смерть. Добре запам'ятайте все, що я зараз скажу вам. Незабаром Сина Людського буде віддано до рук людей. Знаєте, що роблять учні Ісуса? Читаємо 46-й. Між Ісусовими учнями зародилася суперечка про те, хто з них є найвеличнішим. Христос їм про смерть, фізичну, духовну, про воскресіння, а вони про земне. А знаєте, що далі відбувається? А далі відбувається ще одна цікава штука. Зразу найулюбленіший учень Іоанн говорить: слухай, вчителю, а ми там бачили одну людину, вона робить те саме, що і ми, і ми їй заборонили то робити. Конкуренція. Клас, так? Є така думка, її я почула від пастора тут у Львові, в церкві Осана, він сказав таку штуку. Не вважай за конкурента того, хто теж прославляє Бога. Цікаво, да? Я на що хочу звернути увагу? На те, що у нас з вами є Слово Боже. Ми читаємо Біблію кожного дня. Чи думаємо ми про земне, чи ми думаємо в цей момент про Боже? Про Божу істину, про Його голос, про Його волю в нашому житті. Чи ми думаємо про земне? Цікаво, да? Я думаю, що ви мене сьогодні зрозуміли. Давайте молитися саме про це. Боже, дякую тобі за цей ранок. Дякую тобі за те, що ти показуєш нам на сторінках Біблії навіть такі моменти. І нам інколи здається, що Біблія не має багато відповідей, але просто ми навіть не бачимо. От як зараз учні не бачать того, що хоче сказати Христос їм. Не розуміють, не бачать, не приймають те, думають про інше.
Допоможи, будь ласка, нам цю історію пам'ятати і в такі моменти намагатися повернути себе до Твого Слова, до Твоїх істин, до того шляху, який ми вже пройшли з Тобою. Бо на цьому шляху було багато істин, багато чудес, багато всякого, що просто, не випадково є пісня, да? «Милості Господь не вспоминай, считай». Не випадково. Ми вже такий великий шлях з тобою пройшли, і допоможи нам от в такі якісь моменти все ж таки в першу чергу думати не про наземне, що я тут отримаю, і яким я буду класним, крутим, відомим, ще щось, а щоб все ж таки я в першу чергу думала про те, чи прославляю я тебе в цей момент. Чим зможу я далі йти, щоб прославляти тебе? Бо від цього кроку залежить те, що чи відпаду я від царства, чи залишусь і отримаю велику нагороду. Благослови нас в цьому, будь ласка, допоможи нам, віруючим, триматися Твоєї істини, Твоєї правди, Твого Слова, Твоєї істини і віровчення нового заповіту. Це важливо. Амінь. Друзі, всім гарного дня!